Мобільна група Армії ТВ знов на Донецькому напрямку. Знаходимось в зоні відповідальності тридцять третьої окремої механізованої бригади, а саме на бойових позиціях батареї самохідних натовських гаубиць М сто дев'ять Л. Розкажемо та покажемо, як нищать ворога наші артилеристи.
Гармата!
Постріл!
Це М сто дев'ять Л. Це, як сказати, сама простіша версія, старенька. Вона ще в В'єтнамі <laughs> воювала, її сюди передали. І вона, <laughs> казали, що вона дуже ніжна, але <laughs> через те, що вона старенька, то вже <laughs> і їй треба часом і молоток, і десь щось стукнути, і помогти, бо не завжди вона справляється.
Чим ця гармата краща за інші, на яких ти працював?
Вона точніша, вона точніше б'є. Тобто, якщо там вивірка зроблена е, класно, воно лягає майже перший постріл там приблизно десять-двадцять метрів. Якщо пристріляний заряд, снаряд, однакова партія, це можна за три снаряда бліндаж розібрати. Тобто один пристрілочний і зразу другий можна фугасом, якщо поправка. Вона дуже ніжна і особо... Ну, коротше, молота не візьмеш і не поправиш її щось там. Так як, наприклад, на мсті там клін-затвор підбив молотом і він закрився. А тут, якщо два рази вдариш, він потім тобі на третій вже не вистрілить.
Один працюємо на фугасі, на фугасі п'ятнадцять.
О, можете знімати, зараз будемо.
О, працювати зараз будуть.
Плюс-плюс Ель п'ятнадцять на фугасі. Зараз заряд дасть. Приціл чотириста тридцять п'ять, кутомір шістдесят два сімнадцять.
Приціл повтори.
чотириста тридцять п'ять.
триста тридцять п'ять.
Може? На лоток, Віталій. Да, да. Ну все одно в ту сторону, тільки вийдіть звідти. Юра, на тих самих. Плюс. І пульки вистав.
Давай, все розпочнемо. Заряжено!
Давай, Віталік, гармата!
Постріл! А ну, давай, пускай.
Я заряджаю ці гармати ем сто дев'ять ель, сто п'ятдесят п'ятий калібр. Це є гідравлічний досилач, якщо треба гідравліка. Ну, ми пользуємося ручним, щоб не садити акумулятори, і плюс ручний досилач зменшує час заряджання.
Я чув про цю гармату, що, як то кажуть, не підмажеш, не поїдеш.
Так, ми її обслуговуємо часто. Це є гриб, який уплотняє закриття самого затвора. Поэтому на нем есть резиновый уплотнитель, кольца спеціальні э, з прорізями. Вони при нагріванні розширяються. Поэтому їх треба частенько обслуживать. Він розбирається, знімається, обмивається, перемивається і заново все собирається.
Це якась особиста змазка?
По-разному. В основному ми пользуємося силиконовими нашими ВДшками такого плану.
Це після кожного пострілу треба?
Ні, ні, це робиться так, скажем, двадцять-десять пострілів, і якщо є час, немає далі. Желательно, чим чаще, тим лучше.
Укриття! Після роботи гармати біжимо в укриття, бо треба перечекати. Ось такі тут трапляються прильоти ворожі. Так от, щоб не потрапити під них, треба сховатися в укритті. Яка була максимальна кількість снарядів за добу, яку довелося подати в цю гармату?
Я не пам'ятаю, чесно. Тут штук сімнадцять, наверное, да? До двадцяти.
На цьому напрямку тепер чи на цій позиції?
Так. Ну, на, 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 на цьому напрямку.
Да, тут десь двадцять, а
Що, під Харковом було п'ятдесят там Ну.
да,
Під
за день.
п'ятдесят за день обстрілів.
Харковом більше було, під Куп'янськом.
Даже шістдесят такі цигани. Ми тоді сорок, сорок чотири чи сорок шість за день теж.
шістдесят снарядів за день бувало.
Да,
Вистріло.
сорок два кілограми важить снаряд. шістдесят снарядів за добу. От якщо ви дивитесь нас на ютубчику, перемножте, скільки, яку вагу потрібно перенести хлопцям до гармати, та напишіть в коментарях, що це за вага. І подумайте, наскільки хлопцям буває важко, коли ви пишете цей коментар. А що таке вражали найжирніші, що аж прям такий а
Подводну лодку, помню, як зараз. <laughs> Я жартую.
Я чекав такої.
Я пожартував, просто я не здержався.
Ну тоді саушка, да? Танки, саушки, он коли позавчора, да?
Позавчора танк спалили.
Танк підбили, коротше, він задимівся, екіпаж весь і сказали більш не стрілять, доб'ють цим.
F P V.
Що, на вашу думку, найскладніше в роботі артилериста?
Сидіть в очікуванні, коли чуєш, як до тебе летить снаряд.
І потім ближче і ближче, а потім ще ближче.
Да.
Є якісь звички, які ти отримав на війні, яких в тебе не було в цивільному житті?
Не знаю. Курить не
Є точно звичка, яку я точно на цивільному житті перестану приміняти, це лопату я викину вдома. Вона мені...
І на шашлики їздить теж
Ну,
В бетон, в бетон, на асфальт і в бетон.
не особо хочеться.
пішов третій рік війни, і ця лопата мені вже сниться, і я вже ну, її вдома спалю її. Нехай рідні не ображаються, але огороди я копати більше не буду.
Ой.